До 10 березня в Україні триматиметься переважно суха погода, втім на високі позначки термометрів очікувати не варто. Прийдешньої суботи у всіх регіонах країни погода буде мінливо хмарною, зі змінним вітром до 8 метрів за секунду. Вночі незначний мінус, вдень від 3 до 8 градусів із плюсом, на заході до +12. 10 березня на території України опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі коливатиметься від -5 до 0 градусів та до +9 градусів вдень. На Полтавщині 9 березня небо затягне хмарами, які не зникатимуть до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вночі знизиться до -3 градусів, вдень становитиме +3. Прийдешньої суботи у Кременчуці хмар на небі не буде тільки вночі, а від ранку й до вечора зберігатиметься похмура погода, без опадів. Світлої пори доби температура повітря становитиме +4, вночі очікується 0 градусів. Похмуру погоду упродовж суботи синоптики обіцяють у Горішніх Плавнях, без опадів. Нічна температура повітря 9 березня становитиме -1, денна – +4 градуси. Вітер північного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у Горішніх Плавнях трохи потеплішає, проте лише на 1 градус. Погрітися у проміннях весняного сонця цього дня не вийде. Небо щільно вкриється хмарами. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 9 березня 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1985-го – 18 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.